Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде цікавого на огляді? Це гайковерт від Grosser. 780 Нм крутящий момент. Він дуже маленький, з безщітковим двигуном, 20-вольтовий, і ціна його в районі 2200 або 300 гривень. Сьогодні я вам покажу. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту цього малюка.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, що мені подобається в Grosser, це ціна. Ціна дійсно класна, солодка, і в них в лінійках переважністю, не переважністю, майже всі інструмент безщітковим двигуном. І посадка в них під макіту. Бо мені в якомусь відео в коментарях писали, каже: "Вова, яка посадка? Посадка тут під макіту." І акумуляторів тут дуже широкий вибір, але повірте, ціни в Grosser акумуляторів дуже дешеві. Вам покажу, я потім окремо буду робити тест на всі акумулятори Grosser. Це в нас на 4 Ампер години. В них зараз наявності немає на сайті на 6 Ампер годин. Я ще хочу зробити тест на 2 Ампер години і на 6 Ампер години, що вони видають і як вони зроблені. Тому що за таку ціну вони дуже добре зроблені і видають реально свої ємності. Добре, акумулятор відставляємо, перейдемо до самого гайковерта. Щоб ви розуміли, в Grosser дуже велика лінійка гайковертів, я вам потім на сайті покажу. Давайте почитаємо характеристики, що він може. Дивіться, напруга у нас 20 вольт, крутний момент у нас 780 Нм, кількість обертів у нас три швидкості йде, від 0 на першій швидкості від 0 до 1800, на другій від 0 до 2600 і на третій від 0 до 3400 обертів на хвилину. Тип патрону у нас 1 друга квадрат. Добре, давайте ми його розпакуємо і подивимося, що в нас йде в комплектації. А в комплектації, як все мене Grosser дивує, я вам чесно скажу, дивіться, я вам покажу. Сам гайковерт. Він реально маленький, компактний на 780 ньютонів. Дивіться, ось моя ладоня, давайте ми його розпакуємо з пакета. Ось так. Розпакуємо, пакетик на бік. Так, комплектація. В комплекті вони дають ці головки ударні. Дивіться, головки ударні в комплекті. Це в нас одна головка на 17 мм і друга головка на 19, якщо ні, на 21 мм. Блін, скажіть, що неприємно. Дві головки і вже колеса собі в машині може відкручувати спокійно. Також інструкція, мануал, гарантія 2 роки на інструмент. Все чисто на українській мові. Що мені подобається. Добре, коробочок ми відставляємо. Перейдемо до самого гайковерта. Так, покажу вам по режимах. Сьогодні, напевно, поїдемо до мого знайомого на сервіс, будемо довбасити болти. Подивимося, що він викрутить, що не викрутить. Нам акумулятор на 8 Ампер годин спробуємо. Ну, я вам чесно скажу, 8 Ампер годин рішає. Він чуть-чуть бодріше б'є. Також 6 Ампер годин буде бодріше бити, тому що двигун потенціал відкривається. На 4 Ампер години йде просадочка, тому що ємність трошки менша, і коли ви довго крутите, звичайно, йде просадка і потужність падає. Так що 8-6 Ампер годин він саме більше буде дубасити на свої ньютони, можна так сказати. Добре, давайте по органах керування я зараз вам покажу. Поставимо акумулятор, до речі.
Акумулятор у мене заряджений? Заряджений. Добре. Вставляємо акумулятор, ось так він виглядає, ось такий він компактненький, дивіться. Ось моя ладоня, ось гайковерт. Що хотів відмітити, отут у нас все прогумоване. По пластику все, я вам скажу, дуже гарно і якісно зроблено. Оце в нас гума, чи то, ага, то таке типу гумове, як пластик. Ручка повністю у нас прогумована, оце сіре. А ну давайте я лопаточку візьму, зараз ми попробуємо. То таке воно типу гума і плотне. Та, воно, бачите, прогинається, дивіться. Це теж прогумоване, дивіться, бачите, прогумоване. Тут прогумоване і тут все, де сіре, все прогумоване. Навіть ось тут внизу, щоб ви розуміли, оце все гума. Оце, дивіться, я проминаю, це все гумоване. Тут у нас панель керування, підсвітка робочої зони. І сподобалося, що багато гуми дали, не пожаліли навіть тут, тому що він буде падати і так далі, і пластик не буде обкоцуватись. Добре, що, давайте ми його запустимо. Що, він у нас включений на яку швидкість? Ось наші режими, давайте ми включимо вперед крути. Ось так. Це в нас третій режим. На мод ми переключаємо. Одиничка, слухаємо. Ось так він крутить. Двійка. Сильніше крутить. Трійка. На реверсі в нас, коли ми переключаємо реверс, одиничка, це в нас він слабше крутить, також двійка, також трійка. А трійка в нас оцей третій режим, щоб ви розуміли, це відкручування болтів не до кінця. Функція зривання болтів і не відкручування їх до кінця. Тобто, коли він не чує на себе навантаження, він перестає відкручувати. Ось так відбувається. Я зараз включаю на третій режим. Ось це в нас реверс. В нас третій режим. Давайте ми його запустимо, активуємо. Реверс, третій режим, бачите, і він робить як? Зриває і зупиняється. Бачите, він не чує навантаження, він зупиняється, щоб повністю болт чи там гайку не відкрутити до кінця. Давайте тепер перейдемо до ціни. Погнали на сайт, глянемо, я вам покажу, скільки коштує. Ціна солодка, я вам чесно скажу. Зайшов на офіційний сайт, каталог товарів, гайковерти. В нас окремо виділений пункт. І дивіться, скільки в них гайковертів. Щоб ви зрозуміли, маркировка цих гайковертів відповідає їхньому крутному моменту. Тобто є GTW 300, це в нас на 300 ньютонів метрів крутящий момент, а це в нас середній. Це, можна сказати, золота середина. Він і не важкий, він компактний і досить нормально крутить. Відкриваємо, подивимось характеристики. В принципі, характеристики я вам всі прочитав. 2400 гривень, можна так сказати, без 9 гривень. По характеристиках у нас безщітковий двигун, і вони вписали також без АКБ та зарядного пристрою. Продається цей Grosser. Далі, що я читав? Читав я по відгуках. Клас рекомендую, якість на 4, але ефективність на 5. Ви бачите, люди пишуть хороші відгуки, гайки вилітають тільки так. Ну, супер, супер. Оплата, гарантія, все по стандарту, 2 роки, 1 рік на зарядний пристрій, 3 місяці на акумулятор. Ну, в нас без акумулятора комплектується. І акумулятори, що я вам хочу показати в Grosser. Давайте зайдемо в акумулятор, зараз я вам покажу, які ціни. Акумулятори.
2 ампер години коштує 345 гривень. Ну, ціна просто, я вам чесно скажу, бомба. І цей, що в мене, ось такий, дивіться, 1000 гривень зараз акція. 4 ампер години, є на 3 ампер години за 691 гривню. Зараз на даний час на сайті є 8 ампер годин. Є 8 ампер годин, треба буде взяти на тест. І 6 ампер годин, бачите? Щоб ви розуміли, це в нас під 21 700, бо корпус менший. Бо, як ви бачите, на 6 ампер годин він більший, тут під 18 650. І тут на 4 ампер годин. Добре, перейдемо до крутіння цим гайковертом, йдемо до мого ліфа, зараз будемо дубасити. Потім на сервіс. Прийшов я до ліфа, в мене ключ на 21. Бачите, як добре, що в комплекті є. Вставляємо, та 21. Є на 21, є на 19. Ударна головочка. Акумулятор, ще раз показую, у нас заряджений від Grosser. Бачите, повністю. Вставляємо. Ну, я вам чесно скажу, я думаю, він не почує оце відкрутити. Так, відкручення є. Поїхали. Та бляха, він взагалі не почув того. Бачите, він зупинився. Давайте закрутити. Закручує. Давайте закрутимо трошки сильніше, вперед і на третю швидкість. Є. Дубасим. Затягнув. Тепер ще раз реверс і на цю позицію. Це в нас просто крутити. Бачите, ще режим є на реверс, назад відкрутити просто. Це в нас теж три режими, що це не замітив. Оце працює. Давайте ще одну. Ну, дубасить, я вам чесно скажу, він добрий. Удар має добрий. В сезон ти собі колеса можеш сам вдома міняти без питань. Колесо закрутити, відкрутити. І не тільки колеса, зірвати щось без питань. Він з тим справляється. І мені дуже подобається, що він дуже компактний, легенько. Збалансований, все в руках, все супер. Ну що, підрозібрав я наш гайковерт Grosser. Дивіться, як тут все зроблено. Все просто, безщітковий двигун, підшипник у нас скритий, є. Плата керування залита все по феншую. Дроти в нас АВГшні, силіконові. Це мені подобається, що вони силіконові, не дубові. Все цивільно, гарно зроблено. Тут реально питань нема. Приїжджаю я, коротше, до знайомого на сервіс, в його стихію. Можливо, я його залишу їм на день-два, нехай ним подубасять. Подивимося, що вони скажуть, і як він витримає, не витримає. Показую вам. Тут у нас три підйомника. І зараз дамо Романові, нехай Роман ним поколбасить дня два. Подивимося, що він скаже. Добре він дубасить чи ні. Ну, а зараз перше ми самі трошки покрутимо, так що погнали. Одна стоїть машина, друга, і там, напевно, третя теж стоїть в боксі. Коротше, народ, пацани казали, що не відкрутив цей гайковерт, я пробую. 17-й, це в нас Т4. Максимальне на відкручування. Вставляємо. Робимо хід, другий. Ставимо на 8 ампер. На 8 ампер відкрутив, як має бути. Крутимо далі.
Той не хоче йти, бачите? А ну там той. Не відкрути. Той теж не відкручує. А ну зараз ми включимо на другу.
А ну на XC попробуй, бо то Т4, то все.
На XC? А, тут каже, Т4, Роман, то така справа. Ну, один він відкрутив, це 100%. Давайте ми закрутимо його. Чи ви будете відкручувати? Закручуємо. Коротше, каже, давай на XC спробуємо, бо тут Т4, тут закипівші такі, а він має 780 ньютонів. А ну ще раз попробуємо. Т4 не відкрутив. Йдемо далі. Так, пробуємо на X5. Відкрутити чи звичайно, бо Т4, кажуть пацани, там дуже тяжко відкрутити. Ну так, на X5 легенько. Відкручує, навіть не чує. Все, закручує. Ось такі Т4 спринтери, я думаю, він не стягне. Ну, але от таке, як собі вдома відкрутити. Легковушку, думаю, він легенько стягне. А ну, пробуємо ще раз. Ні, та тут він відкручує. Тут він відкручує легенько. Взяли ято, он Романа є, пробуємо ято. Отакий. Він теж не бере. Ні, ні, Роман, вирубай, вирубай. Не бере, не бере ято теж. Коротше, 700, 700, <laughs> 7 батя каже, що я його колеса відкручую. <laughs> Ні, не бере. Також скільки там, 700 ньютонів? Теж 700 ньютонів не бере. Коротше, на такі колеса Т4 спринтери треба 1000 плюс ньютонів, щоб відкрутити то колесо. Так що такий гайковерт не для таких колес. Хто думає, має спринтера або такого Т4, який дубасить, то такий не підійде явно. Для легковушки отакої воно підійде. Залишив я Романові цього гайковерта, нехай він ним дубасить. Він каже, Вова, в нього я то ж похожий. Каже, Вова, він працює, типа, попробував, каже, він працює. Каже, от легковушки приїжджають, легковушки, каже, що по ходові, якісь шарові, коротше, крутити можна спокійно. Каже, я кажу йому, та давай я тобі залишу, попробуй. Каже, та окей, але буде трохи брудний. Каже, то нічого. Дубасьте, не провірте, чи реально він стягує, чи не стягує, то і так далі. Коротше, на день-два залишу йому, а потім вам включуся, покажу. Візьмемо в Романа коментар, що він скаже.
Потужність. Ні. Може бути вже сівша батарейка, бо він вже в нас відпрацював 2 в режимі нон-стоп.
А тепер опускаємо і пробуємо трубу.
Я то. Ою ми змогли справитися з тою задачею.
Їхав я до Романа, вже 2 дні вони колбасять тим гайковертом. Коротше, Роман, кажи, що там? Як тобі, що крутити?
За 2 дні інтенсивної роботи робили три машини, ми зробили на одному заряді, він ще не сів.
Ну.
Ще зараз ми розібрали знов машину і на тім самім зарядці. Ну, просто нема слів, наскільки вона інтенсивно працює, така маленька річ.
Коротше, шарову крутити колеса і бомба.
Ходову вона розбирає взагалі без жодних зусиль. Колеса, які дуже довго машини стояли, то, звичайно ж, треба щось сильніше зривати. Але ми порівнюємо з нашими ятовськими пістолетами, він на однім рівні практично.
Коротше, суть в чому? Та, на однім рівні, але суть чого, Роман каже, практичність того гайковерта, що він дуже компактний.
Бо він малюнький. І можна куди-небудь.
Малюнький, каже, він по ходові залізе. Коротше, якось так, о, дубас. Подивіться різницю. Оце який довгий, це який короткий.
О.
О. Тут, блін. Отак. Коротше, працювати не можна. Так що, народ, ось такі от
По вазі він так само якісно зроблений і такий на вагу, так само, як оцей ято.
ідентично.
Вага отака, ідентична.
Коротше, гайковерт Grosser, самі бачите, людина дала відгук, що можна на сервісі користуватися спокійно, як ще один гайковерт, брати ходову, розкручувати і супер.
Провірено.
Та, якщо колеса крутити, ви бачили там спринтери, от каже, гольф приїхав, от я вам скинув уривочки такі, що Роман знімав, каже, навіть я то не хотів крутити, що такий же самий крутний момент має.
Ну,
Так що треба брати потужні, більше 1000 ньютонів, отаке, можливо і більше. А вже як такі на ступиці, то вже там 2000 ньютонів.
для звичайного гаражного користування просто.
А для домашнього використання то вже...
А для домашнього це взагалі аж забагато. Бо тому що.
Коротше, все. Ось такий огляд на Grosser. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до наступних відео.